Ласка, Телешин, Каленіч.
Боєць Влаєв у жовто-синьому, Назаров у чорно-червоному.
Бійці готові? Е, бій.
Боєць Влаєв вибрав дуже цікавий шолом, якого я давно не бачив на турнірах. Це італійський барбут. Перший шолом епохи Відродження, який наче відтворив древню Грецію. От уявіть собі, друзі, ми зараз займаємося відновленням середньовіччя. Так от, для людей середньовіччя Древня Греція <laughs> була як середньовіччя для нас. І їм також хотілося виглядати як Ахіллес і Геракл. І от в Італії відновили шолом, якому на той час вже було півтори тисячі років. Ми бачимо, що боєць Влаєв агресує, пресує свого супротивника, а боєць Назаров, відходячи, б'є чіткі акцентовані удари в голову. Приємно бачити, що тут зараз немає дуже акцентованих ударів зі всієї сили. Хлопці радше показують техніку, ніж свою силу, не хочуть калічити противника. Я нагадую, бій триває хвилину. Судді знімають удари з бійців.
Стоп, час.
Час вийшов.
По місцях.
Зараз ми почуємо результат. Я думаю, що він буде дуже цікавий. Боєць в червоно-чорному на прізвище Назаров – це один з чемпіонів нашої держави, який взяв стільки медалей, скільки в мене, я не знаю, напевно, скільки чисел порахувати.
Е, з рахунком п'ятнадцять три перемагає боєць Назаров.
п'ятнадцять три. Прекрасний результат, оплески. А приїхав сюди боєць